Знаходимось на площі Скорботи у Коломиї. До перейменування вона називалась Площа Героїв. Тут наприкінці літа відбувалася ексгумація і пошуки рештків похованих і військових, які брали участь у Другій світовій війні. Стверджують історики, що більша частина тіл тут похованих – це співробітники ен ка ве ес. Останки забрали, зараз їх ідентифікують, очікуємо даних про те, скільки ж осіб тут були поховані, а наразі міські комунальники готують цю площу до того, аби розрівняти. І потім мають прийти проєктанти, аби визначитися, якою ж ця площа буде. Як декларує міський голова та місцева влада, тут, у Коломиї, буде місце вшанування захисників України. Якщо вам цікаво, то е, насправді виявилось, що тіла е, ен ка ве есників та учасників Другої світової війни були поховані не тут, де тумби. Хто пам'ятає, тут були такі білі тумби з меморіальними таблицями і з прізвищами, а прямо ось тут, на хіднику. Інформатор висвітлював ексгумацію, яка проводилась тут наприкінці літа. Читайте, дивіться в нас на сайті, ми подамо також лінки прямо під цим відео. Залишайтеся з нами, адже все, що ми робимо, робимо для вас.